Там армія взагалі є?
Як інститут суспільства воно існує. Для парадів, в принципі, цілком придатна. Зовні придністровська сторона виглядає більш, мабуть, і навіть потужною, хоча...
Навіть експерти кажуть, що із тих 18 паперових танків, тобто тих, яких по документам, взагалі на навчаннях бачили тільки 6, бо швидше за все інші просто не можуть навіть завестися.
Да. Ну і швидше. Молдовани не дуже то розуміють необхідність НАТО. Громадян переконують в тому, що нейтралітет є гарантією безпеки. Та ситуація, що сьогодні в Молдові, вона у нас була десь там 10 років тому.
Так змінюється все-таки.
Змінюється. Плюс момент те, що в Молдові будують, наскільки відомо, там окрему ще одну військову базу.
Всім привіт! Сьогодні «Європейська правда» у Одесі, тому що поруч Молдова, яка для нас дуже важлива. А поруч зі мною Артем Филипенко, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Але для мене дуже важливо, що ти один з найкращих експертів України по Придністров'ю, по Молдові і, звичайно, по нашим відносинам з Молдовою. Що ж, поговоримо. Привіт!
Привіт.
Ти зараз якраз у відпустці, наскільки я знаю, бо ти служиш у Збройних силах України, і ми розуміємо, що Україна завдяки нашим Збройним силам, завдяки тому, як ми опираємося російській агресії, рано чи пізно стане членом НАТО. А Молдова не хоче взагалі йти до Альянсу. Чому так відбувається?
Ну, почнемо з того, що вона не те, що не хоче, але є питання, що не може. Два ключових моменти. Перше, згідно з Конституцією, Республіка Молдова є нейтральною країною.
Це колись когось зупиняло?
Ну, по-перше, там стаття Конституції передбачає певний механізм, і в тому числі механізм зміни нейтрального статусу. І проблема полягає в тому, що цей механізм настільки складний, що він фактично унеможливлює зміну і вихід з нейтралітету. Там прописано, що Молдова зможе відмовитися від нейтрального статусу, якщо за це проголосує більшість від списку виборців. Якщо ми візьмемо всю історію Молдови, то, по-перше, практично всі референдуми, які відбувалися в Молдові, тою чи іншою мірою, вони провалювалися через недостатню явку.
Тобто ті, хто є в списках, але їх немає.
Суто чисто технологічно, да, ці люди є, але їх нема. Тобто, суто технологічно це досить таки важкий процес. Друге питання, досить таки важливе, це те, що в Молдові поки що нема суспільного запиту. Тобто нема, якщо ми порівняємо, там, скажімо, цифри там, і соціологічне опитування, то вони якраз свідчать про те, що молдовани не дуже то розуміють необхідність НАТО чи необхідність бажання вступу в НАТО. Тут, я думаю, багато чинників. В першу чергу, це, безумовно, інформаційний чинник, вплив, в тому числі російської пропаганди, плюс місцеві політики, які постійно переконують, що нашу гарантію там, да, молдавськими Громадян переконують в тому, що нейтралітет є гарантією безпеки. Знову ж таки, все повномасштабне вторгнення в Україну показало, що жоден нейтралітет не є гарантією. Сьогодні гарантією безпеки Молдови, як правильно ти замітив, це ж ЗСУ.
Як експерт, ти як вважаєш, є шанс, що молдовани захочуть, щоб Молдова була у НАТО?
Я думаю, що це не справа не сьогоднішнього дня. Сьогодні є певна позитивна тенденція. Це відбулося саме після повномасштабного вторгнення, тобто усвідомлення загрози. Але при всьому тому, це усвідомлення не таке сильне, як, скажімо, є в Україні. Да? В Україні чітко розуміє, що парасолька НАТО – це є гарантією безпеки.
А чому молдавське суспільство, чому молдовани не хочуть йти до НАТО?
Ну, я думаю, тут багато чого спрацювало, знову ж таки, сама історія Молдови. Да? Якщо ми подивимося на неї, то там були до останнього моменту досить таки сильні проросійські настрої. Да? Якщо ми згадаємо історію Молдови, це країна, мабуть, єдина з пострадянських, да, де протягом 8 років перебували при владі комуністи, які прийшли, до речі, під гаслами входження там в Євразійський Союз, відродження Радянського Союзу, входження Молдови, до речі, до складу там союзного держави Білорусі та Росії, да, тобто виборці за них голосували, ностальгуючи, в тому числі за радянськими. Це країни, в які так чи інакше інколи, як це було, наприклад, на виборах і президентських там 18-го року, да, перемагають проросійські сили, проросійські кандидати. Тобто є така ситуація, на жаль, вона є, і вона не змінюється дуже повільно.
Так змінюється все-таки.
Змінюється.
А от зараз що змінила велика війна у ставлення молдован до безпеки, ну, до свого майбутнього у безпечному світі?
Ну, тут я можу говорити навіть не про молдован як громадян. Ну, почнемо з того, що змінила влада. Влада, знову ж таки, перестала, мабуть, прикриватися оцим гаслом, що нейтралітет є гарантією безпеки. Та? Всі почали говорити, що, вибачте, насправді це не є гарантією безпеки. І саме головне, що прозвучало, може, як така велика крамола, та, це те, що Майя Санду сказала, що, можливо, ми можемо його переглянути.
Как меня спросили в одной передаче телевизионной, а нейтралитет нас защищает? Я говорю, да, приблизительно как молитва.
А от якщо президентка, яка має, ну, яку підтримала більшість народу, каже про те, що Молдова може переглянути нейтралітет, і не пішли люди на вулиці, не пішли протестувати, тобто чи можемо ми якось навіть припустити і уявити, що одного дня в осяжному майбутньому молдовани зрозуміють, що вони помилялися, і стануть прибічниками НАТО або принаймні не противниками? Чи це якась абсолютно фантастична реальність?
Це не фантастично, все ж таки думаю, що це не фантастично. Інша справа, що це процес не такий швидкий, як, скажімо, це відбулося в Україні. Якщо ми згадаємо знову ж таки нашу історію, то ми можемо згадати, що фактично була десь Та ситуація, що сьогодні в Молдові, вона у нас була десь там 10 років тому. Да? Наприклад, да, там певний відсоток виступали за європейську інтеграцію, в той час як за вступ в НАТО, там, ну, реально ті ж самі було там 35-36% людей, які бачили в цьому гарантії безпеки.
Тобто через 10 років є шанс, що Молдова зрозуміє.
Ну, я сподіваюся, насправді за це, хоча, звісно, буде докладатися і Росією чимало зусиль для того, щоб цього не відбулося. Та й, будемо відверто казати, в самій Молдові достатньо політиків, які будуть намагатися затримати рух Молдови в цьому напрямі.
Давай поговоримо про те, що Молдова робить зараз. Тому що 10 років – це довго, тим більше зважаючи на те, що Росія несе загрозу от прямо сьогодні. Молдова розуміє, що їй потрібна армія, що їй потрібно озброюватися.
Ну от нарешті дійшло певне розуміння, хоча, ну, ми давай знову таки будемо розуміти, що за розмірами, за чисельністю населення, навіть за мобілізаційним резервом, Молдова, ну, не може бути порівняна до України. Да?
Там армія взагалі є? От як ти вважаєш?
Армія є, армія є.
От її можна назвати армією?
В принципі, ну, як певну умовність, да, як інститут суспільства, воно існує. Для парадів, в принципі, цілком придатна. Але якщо ми кажемо про реалії, то навіть за всіми підрахунками Молдова мала найменший відсоток ВВП серед усіх європейських країн, наскільки я згадую, який витрачався на оборону. Це було 0,38 ВВП. Тобто це фактично вистачало десь на зарплату. Молдавські військові брали участь в якихось навчаннях, проводилися навчання. Причому, знову ж таки, це дуже багато чого залежало від персони міністра оборони. От саме війна, вона змінила ставлення молдован до розуміння, що таке військова безпека. У них досі, до речі, багато документів стратегічних, вони ще прийняті бозна коли і не змінені. Тобто змінилося безпекове середовище, нема реакції. Що змінилося, скажімо, якщо практично сказати? Ну, перше, вже цього року Молдова матиме оборонний бюджет, який майже на 70%, там 68,5% вище, ніж за бюджет 2022 року. Хоча, насправді, якщо взяти абсолютні цифри, це не такі вже вагомі, там, по-моєму, 1,7 мільярда леєва було 1 мільярд 58 мільйонів. Тобто щось така цифра. І при всьому тому, навіть при всьому цьому збільшенні 0,58% ВВП. Тобто все рівно навіть менше 1%. Це позитивна тенденція, але до реальної зміни, чесно кажучи, ще далеко.
Я, звичайно, спитаю також те, чого ви чекаєте про Придністров'я, про те, чи реально, ну взагалі, якщо це станеться, що Молдова зможе протистояти росіянам, які там перебувають, на окупованій території Молдови. Перед тим, як я це спитаю, нагадаю, підпишіться на наш канал, обов'язково лайкніть це відео і поставте дзвіночок, щоб бачити нові відео. А тепер, власне, питаю, якщо станеться так, що дійде до бойових дій між росіянами, які перебувають на окупованій території Молдови, тобто в Придністров'ї, і молдавською армією.
Якщо брати, скажімо, да, там якісь формальні параметри, то зовні, да, ми беремо, що Десь придністровська сторона виглядає більш, мабуть, і навіть потужною, хоча, знову ж таки, це виходячи, ну, в армійським, да, паперовий, якщо брати на папері, да, там виглядає досить таки, там, да, якісь там зенітно-ракетні полки.
Паперових.
Я ж беру в даному випадку не лише російський контингент, а так звані проксі війська Придністров'я, які по факту є резервом Збройних сил Росії.
Росії.
Да, і вони проводили спільні навчання, вони відбувалася певна координація, і кінець кінцем, будемо відверті, там Росія здійснює вплив і можливість керувати цими військовим контингентом.
По суті, навіть зарплатню платить.
Так. От. Формально там виглядає там на папері там 4 бригади, да, у Молдови всього лише 3, да, наприклад. Хоча, знову ж таки, не треба брати абсолютні цифри. Да, там є танковий батальйон, у Молдови нема танків, є там, скажімо, РСЗО, там у Молдови теж певна частина зброї, там є артилерія. Да, якщо там брати, виглядає як, ну, десь співставні з собою одиниці. Знову ж таки, це брати на папері. Якщо брати реально, ну, все ж таки паперовий склад відрізняється від фактичного стану. Да, якщо на папері там у Придністров'ї, наприклад, там якихось 18 танків, то насправді їх може бути 6. Да?
Це цифри якось зі стелі? Чи є дані про те, що дійсно...
Ну, даних насправді даних там є з оцінками, ми можемо користуватися певними оціночними даними там всіх міжнародних інституцій, але вони теж далеко не завжди точні.
Я просто чув, що навіть експерти кажуть, що із тих 18 паперових танків, тобто тих, яких по документам, взагалі на навчаннях бачили тільки 6, бо швидше за все інші просто не можуть навіть завестися.
Да. Ну і швидше. У всякому разі, вони можуть виступати в якості донорів там запчастин. А те саме стосується рівня підготовки. Да? Скажімо, да, Придністровська армія, так звана Придністровська армія, проксі війська, вони тренуються набагато частіше, ніж молдавська. Це, на жаль, реальний факт. І вони, хоча вони, знову ж таки, вони більше готуються до війни з Україною і бачать більшу загрозу в Україні, ніж в Республіці Молдова. Це також важливий момент, на який треба звернути. Тобто вони готуються оборонятися, але не наступати. І це
А наші і молдавські західні партнери, для яких важливо, щоб Молдова збереглася і збереглася, ну, сильною, вони розуміють, що є от такий, ну, теоретична, але все ж загроза. Вони допомагають Молдові переозброюватися?
безумовно, тому що є низка програм, низка держав вже оголосила про готовність допомогти. Плюс є певні заяви, наприклад, з точки зору підтримки з боку Румунії, да, яка є найближчим сусідом, хоча, знову ж таки, там вони різняться, бо президент наголошує одне, інші кажуть, що готові допомагати всіми засобами. Інші чиновники кажуть, що все ж таки ми там будемо більше на дипломатичну військову підтримку.
Конкретно вже йде певне постачання переозброєння молдавської армії, що є важливим. Німеччина, зокрема, передала броньовані бойові машини «Піранья», які, до речі, швейцарського виробництва. Цікава штука, да, яку нам України Швейцарія блокує реекспорт озброєння, а от Молдову, якось нейтральна Молдова отримала допомогу від нейтральної Швейцарії. Ну, парадоксально, але факт.
Тобто, по суті, можна сподіватися на те, що ближчим часом паритет зміниться. Молдова стане сильнішою.
Безумовно. І плюс вони вирішили нарешті провести збори резервістів. І це дуже важливий момент в Молдові.
В Молдові.
Чому збори резервістів з навчаннями? Це дуже важливий момент. Чому? Тому що, наприклад, в Придністров'ї подібні заходи відбуваються регулярно. Для кожної держави це, ну, можливість перевірити свій мобілізаційний ресурс, крім того, що мати певну частину озброєння. Озброєних, підготовлених людей. Це важливий момент. І є, можливо, сподівання на те, що все це продовжиться. Плюс момент те, що Молдові будують, наскільки відомо, там окрему ще одну військову базу під Кишинівом. Момент якраз будівництва цієї військової бази теж показує, що все ж таки Молдова більш-менш налаштована серйозно на військове перезброєння. Питання от у мене в даному випадку як у експерта тільки одне: чи є в Молдові певне стратегічне бачення розвитку Збройних сил? Бо чи не виглядає цей процес озброєння, переозброєння і всього хаотично, просто залатати певні дірки, які там, скажімо, існують і в питаннях підготовки, питаннях переозброєнь, питаннях мобілізації і таке інше.
Хаотичний. От у мене є таке враження, виходячи з того, що ти сказав, і з того, що я чув від молдавських посадовців, зокрема від тієї ж Санду, у мене є відчуття, що навіть найвищі посадовці, включаючи і президентку, і нинішнього прем'єра Доріна Речана, розуміють, Молдова має йти в НАТО, але не можуть цього сказати, бо суспільство проти.
Я можу нагадати, що в Україні, скажімо так, певне несприйняття НАТО, да, чи там якісь там конфлікти, було пов'язане безпосередньо там з особою Ющенка, тим курсом, який він проводив. Да, при всьому тому, що, наприклад, при тому ж Кучмі, якщо згадати, да, там якась інформаційна робота стосовно НАТО була набагато активніша. Це я можу підтвердити як людина, яка там працювала в органах державної влади, що, скажімо, роз'яснювальна була більше краще, ніж тоді, коли Україна вирішила йти в НАТО. Те ж саме залежить і в самій Молдові, наскільки буде гарно чи добре побудована інформаційна робота, яка буде орієнтована на суспільство. Поки що суспільство лякають війною. І лякає опозиційні лідери, які кажуть, що, вибачте, завтра Санду вас втягне у російсько-українську війну, завтра вас будуть так само там бомбити, ви будете зазнавати певних проблем. Все це накладається у тому числі на певні економічні прорахунки, які, ну, на жаль, є в уряду партії «Дія та Солідарність». І все це, ну, такі от, виходить, такий коктейль, який люди переносять там, наприклад, критику там Санду і її партії, відповідно, переносять на якісь зовнішньополітичні ідеї.
На НАТО.
Да, на НАТО.
Я пам'ятаю дуже добре, ми з тобою зустрічалися, точніше, це був запис по відеозв'язку за тижні за два до початку повномасштабного вторгнення. І обговорювали ми тоді, чи є небезпека реальних військових дій Росії з боку Придністров'я проти України. Тоді ти сказав, що це дуже мало ймовірно, що Придністров'я не має достатніх військових сил для того, щоб напасти на Україну, ну максимум можливі дії ДРГ. Рік минув, і рік підтвердив, що ти був правий. А зараз, от твоє відчуття. По-перше, чи є реальна загроза нападу на Україну з боку Придністров'я? І по-друге, чи відчуваєш ти, що там готуються до цього?
Насправді, знову ж таки, я хотів повернутися до того прогнозу. Прогноз виправдався, і він показав, що Придністров'я не готове, да, до таких радикальних дій, і скільки б не було провокацій, вони все рівно намагаються, усе, принаймні керівництво Придністровського регіону Республіки Молдова, да, так звана там адміністрація, да, в лапках, намагається уникнути ескалаційного сценарію, і це теж можна цілком зрозуміти. Сьогоднішнє Придністров'я – це бізнес-проект холдингу «Шеріф», да, тому що там «Шеріф» контролює так званий парламент, ставленик шерифа – це так званий президент Придністров'я. Тобто, власне кажучи, це холдинг, який використовує цю територію для певних там не зовсім світлих оборудок.
Я нагадаю, тому що цілком можливо, що не всі наші глядачі за цим слідкували. Ще минулого року було кілька, скажімо так, нападів на придністровську владу. Був обстріл місцевого міністерства держбезпеки з гранатометів, були скинуті бомби на стратегічні об'єкти. І є ідея про те, що це зробила Росія для того, щоб змусити або підштовхнути тамтешню владу розпочати якісь дії проти України, але нічого не почалося. Тобто ти правий, що всі провокації не змусили їх вступити у війну. Тобто це означає, що зараз немає взагалі небезпеки, що від них буде якісь дії проти нас.
Ну, насправді, ми бачимо певні гібриди, та те, що ми називаємо зараз, ну, термін, який народився на хвилі там 14-15 років, гібридна війна, гібридні дії. Ми їх спостерігали і до цього, і були там сигнали про те, що проникали там і якісь там розвідувальні групи там з території Придністров'я. Але ключовий момент полягав в тому, що ситуація, оперативна ситуація на фронтах була на той момент набагато гірша. Тоді нам навіть вони не пішли на це навіть в умовах, коли Російські війська проривалися там в обхід Миколаєва, і вони ще був захоплений Херсон.
Навіть тоді.
То чи можемо ми зараз... І боялися тоді десантних операцій на узбережжі Чорного моря, ну були такі побоювання. Вони цього не зробили тоді. Чи є шанс того, що вони зараз підуть, це для них сьогодні це взагалі буде актом самовбивства, і це добре розуміє так зване керівництво Придністровського регіону. Тобто при всіх прочих умовах вони намагаються, висловлюючись критично в адрес України, там звинувачує, при цьому тому вони не вживають якихось там практичних кроків, спрямованих на дестабілізацію ситуації.
Твоє відчуття, так, щоб завершити наш запис і відпустити наших глядачів, твоє відчуття, чи можемо ми в ближчим часом, в осяжній перспективі, розраховувати на те, що із завершенням, із перемогою України у війні ми будемо мати не, ну, скажімо так, стабільний регіон у складі Молдови, де не буде російських військ. Будемо мати Молдову, яка навіть теоретично не становитиме для нас небезпеки.
Безумовно, тому що, власне кажучи, питання придністровського врегулювання, да, яке триває вже там 30 років, воно вирішується сьогодні на полях битв російсько-української війни. Від того, наскільки, скажімо, там, якими будуть результати цієї, да, ми віримо в перемогу, але які конкретно з варіантів її буде, да, там, скажімо, що буде підсумком, наскільки, скажімо, Росія буде вилучена з усіх процесів міжнародних, політичних і таке інше, багато в чому залежить це придністровське питання. Бо Росія там відіграє, ну ми розуміємо, що відіграє ключову роль. Але те, що це вже впливає і буде впливати на придністровське врегулювання, це безумовно. Можна дискутувати сьогодні, про які формати будуть, що буде, як буде, але всі чудово розуміють, сьогодні Придністров'я без російської допомоги, без дешевого російського газу, без військової підтримки, перебування військового контингенту, без якихось політичної підтримки, політичних заяв, таке інше, вона не може існувати і не буде існувати. Ніяке незалежне Придністров'я не може існувати просто-напросто без російської підтримки. Тому, в принципі, ми можемо розраховувати на те, що от по завершенні війни буде зовсім інша безпекова ситуація в Чорноморському регіоні, яка дасть можливість Молдові розпочати певні кроки. А ми знаємо, що Молдова наполягає лише на політико-дипломатичному вирішенні цього питання, виключаючи військове. Вирішити придністровську проблему раз і назавжди, реінтегрувавши її. Звісно, буде багато проблем потім, але поштовх буде даний відразу після перемоги України.
Що ж, дякую дуже за ці пояснення, дякую вам за те, що додивилися і, звичайно, віримо у Збройні Сили України, які важливі не лише для нас, але й для того, щоб навіть Молдова повернулася до своїх кордонів. А я закликаю вас лишатися на нашому каналі, підписуватися, дивіться нові відео, лишайтеся з нами. До побачення.